Я іноді не розумію людей. Ось дивіться, ось це комплекс називається ЖК Феофанія. Він будується зараз, активно будується, але ще не один будинок не здан в експлуатацію. Ціна у них на двокімнатні квартири від 43 700 до 60 тисяч гривень за квадрат. Я порахував, хай в середньому беремо, це виходить десь 1260 доларів за квадрат. Це будинок, який ще в процесі будівництва, не зданий в експлуатацію, не обжитий, без ремонту, і ціна 1260 доларів за квадрат. І ось ЖК Кришталеві джерела. Це вже обжитий будинок, це вже зроблений ремонт, частково з меблями. Ціна 1370 доларів за квадратний метр. Тобто різниця в 110 доларів на квадраті. Ви розумієте, так це в зданому будинку з ремонтом можна, ну, якби заїжджати і жити, доставляти меблі, заїжджати і жити. Ну, який сенс купляти в ЖК Феофанії за 1260 доларів, якщо за 1370 доларів за квадрат можна купити в готовому будинку, заїхати і жити. А там іще, ви ж розумієте, там ремонт потрібно зробити. Скільки люди там іще ремонти будуть робити, по голові стукать, поки там обживеться все, поки там територія облаштується, і ще там рядом будинок будується, тобто там іще будівництво буде якийсь час іти. Ну не знаю. Що думать? Ну, класна ціна, ну реально класно.